Вечір добрий, стрияни. Ви дивитесь новини рідного міста. З вами Микола Бойків. За мить про головне за вихідні і понеділок. Історія з продовженням. Представники стрийських правого сектора, а також Азова, виступили проти встановлення контейнерів для сміття неподалік МБК і ДЮСША. Чоловіки нині навідалися до пана Васьковича. Щоправда, керівника ККП на місці не було. Відтак написали заяву на його ім'я. Наполегливо просять комунальників демонтувати майданчик у строк до 3 днів. В іншому разі, кажуть, це зроблять добрі люди.
Ми ситуацію бачимо, що вона доходить до абсурду. Сміттєві баки, які встановлені без відома на території майданчику, де займаються діти, наше майбутнє, спортивні якісь готують досягнення. Сам виховувався в цій школі. І так от взяти перед вікнами, поставити біля трьох головних фактично споруд МБК, спортивна школа і юнацька школа, ну це треба мати якийсь смалець в голові.
Повна версія буде сьогодні вже анонсованої розмови про Різдвяний піст. Серію таких бесід розпочали минулого тижня. Першим співрозмовником був отець Олег Овсянник, молодий священик Стрийської єпархії, священнослужитель, який розповів, чим відрізняється та якими є вимоги цього посту від усіх решти. Отож, розважайте разом на тему Різдвяного посту вже цього вечора. Не пропустіть. Невгамовні музейники, ті, що насправді вжилися зі своєю роботою і без неї ніяк, діляться промінцями любові з іншими. Заохочують відвідувати музеї нас з вами якомога частіше. Для цього наповнюють свої кімнати життям і дитячим сміхом під час зустрічей уроків. Так готують нашу молодь і до свят. Їх навчають вишивати, витинати і створювати чудові прикраси для осель та подарунки для найближчих серцю людей.
Витинанки вчилися продукувати стрийські діти у музеї Ольги Бачинської. Це вже не вперше зустрічаються майстрині, виховниці, музейники. У двох малих кімнатах, окрім раритетних вишитих експозицій, нові надходження з дитячих рук. Усі кольорові, чудові, просто переймає дух. Тим, хто був у творчій майстерні на останньому уроці, який проводила Ганна Огородник, є що сказати. А тим паче показати. Новорічні сніжинки робили цього разу.
Витинанка виникла ще в 5 столітті до нашої ери у Китаї, діти, коли виник папір, І люди почали із паперу витинати, але це було дуже таке дороге задоволення, тому що папір на той час був дуже-дуже дорогий. В Україні витинанка з'явилася на початку 19 століття. Люди почали прикрашати свої оселі витинанками.
Для сніжинок учні обрали блискучий цупкий папір, гладка, посрібнена основа якнайкраще пасувала до роботи. Об'ємна сніжинка, якою не соромно обрамити не лише вікна, а й розквітчати, скажімо, навколо люстри. Імпровізація новорічного дива готова. Для виконання такої достатньо дослухатися до порад майстра, можна дофантазувати своїми взорами і, пройшовши кілька неважких етапів, схендмейдити авторську прикрасу, отримавши масу ще й насолоди. А тепер до іншої майстерні перейдемо. Тут чарують над новорічною іграшкою. Об'ємну кулю виготовляли теж під проводом місцевих майстрів. Майстер-клас проводили у музеї Петра Оболя. Сюди запросили теж дітей шкільного віку, власного виробництва прикраса. В основі також папір, мабуть, його позичили у попередників або ж домовилися використовувати однаковісінькі відтінки. Чотири моделі склеювали докупи, при цьому зважали на естетичні вимоги керовників.
Два беремо, приклеїмо навпаки. І з одного, і другого боку у нас вийде зірочка. Намазувати будемо серединку однієї тільки, не двох, однієї. І прикладаємо так, щоб були наші промені між цими двома. І отак у нас вийде така зірочка.
Впоравшись із завданням, взялися до ангеликів. Небесні персонажі обов'язково мають бути в різдвяній хатній скрині. Техніки різні, матеріали теж, все залежить від вашого бажання та витворів уяви. Тож не баріться, а беріться. Маєте бажання, гукайте дітей, не тільки хатніх, а й сусідських. Передавати свою майстерність іншим означає сіяти зерна умінь посеред люду.
Концерт, якого Стрийщина ще не бачила і не чула. Або як Степан Целюх в компанії своїх друзів презентував струни душі. Вихідними дійство відбулося в Народному домі селища Дашава. Це був перший такий концерт, зорганізований відомим на Стрийщині музикантом, актором, диригентом і композитором. Проект наче похід до психолога. Переконайтеся самі, дивіться і релаксуйте.
Я колись думав, яке завдання майстра? Ну, наприклад, ми тут всі щось співаємо, щось виконуємо, когось навчаємо.
От я потім зрозумів, що найголовніше митця завдання – це згуртування через пісню, через музику. Я зрозумів, що найголовніше – це от зайшли всі різні, по духу, по віку, по характеру. Кожен має своє. Хтось любить, хтось не любить, і навпаки. От. І коли звідси, з того залу, після нашого концерту, я відчуваю, що вже щось таке є. Вийде народ з одною думкою, що мистецтво – це дуже потужна сила, оце називається найголовніше завдання митця – навчити, розуміти. Тобто ви вийдете звідси вже не в повному розумінні цього слова, а все-таки нація. Українці ми. Оце наше завдання. Ми щось трошки внесли в ваші душі цього завдання? Щиро вам дякую.
Його зрідка можна побачити у такому ракурсі, без камертона. Диригент чоловічого муніципального хору на цьому концерті заспівав те, що створив сам. Музика і пісня для нього, зізнається, це стан душі. Мистецтво на сцені творили друзі пана Степана, люди, що фанатично віддані музиці. Ансамбль «Струни душі», «Гайс Бенд», дует бандуристок Наталії Стурчинської та Ірини Берездецької, солісти Павло Глинський, Ростислав Ковальчук, Богдан Бойко, Олесь Целюх, Андрій Берездецький і колектив «Браво». Вони віддали шану героям, співали любовну лірику, пісні жінкам та присвяти матерям, твори, зіткані із тепла, позитиву і любові. Все це розбавили зворушливими танцювальними номерами. Це був лише перший концерт. У майбутньому те, що торкає струни душі і серця, представлятимуть в районі і місті. В Стрию цей проект «Целюх і компанія» презентуватимуть уже в лютому. Своє 25-ліття відзначили поважні музикознавці. Учасники знаного камерного хору імені Михайла Вербицького зачарували публіку вміло підібраними ексклюзивними композиціями зі свого репертуару. Мелодійна ювілейна академія відбулася в міському будинку культури вихідними.
З чвертьстолітнім святом ювілярів прийшли вітати колеги, друзі і, звісно, провладні чини міста, від очільника якого Роман Волинець, заступник, вручив колективу та його керівнику грамоти. За роки у молодійній криниці хористів пісенний доробок викристалізувався як джерельна вода, став прозорим, чистим та надзвичайно смачним. Напитися такого означає зарядитися доброю енергією, втім, добре розсмакувавши ту чи іншу композиційну роботу, можна з впевненістю розмовляти на теми хорової, духовної музики, народної пісні, зарубіжних та легендарних хітів, у які виконавці вкладають серце, душу. Вміло провадить гурт заслужений працівник культури, диригент, який заснував хор, Ігор Михайлів. Його школа особлива, і він її не покидає.
Ми хотіли, щоб кожна наша пісня була пережита і нами, і вами. Щоб кожна пісня, кожен звук, кожен акорд був живим. А раз він живий, він десь записується. І благо би було велике, якби він записувався, той звук, та пісня і наша музика в кожній, ну хоча б в краплинці ваших душ. А то, що це записується на файлах Всесвіту і десь в космосі, це точно. Бо я про це знаю.
До Дня Збройних сил України і напередодні Миколая вчергове змагалися представники силових структур міста у футзалі. Участь у цьому турнірі взяли 4 команди. Вікторію в ньому святкували працівники Державної служби охорони. Вони здобули на турнірі 2 перемоги, як і поліціянти, та стали кращими за різницею забитих і пропущених голів. Третє місце посіли військовики із Липник і четверту сходинку – стрийські надзвичайники. Ці змагання були благодійними. Учасники збирали кошти, які перед різдвяно-новорічними праздниками віддадуть на потреби місцевого сиротинця. Ось такими були новини сьогодні. Дивіться нас в інтернеті, телефонуйте 422 97. Побачимось і на все добре.
У вівторок у Стрию буде малохмарно, прогнозують синоптики, і морозно – -8, -3. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю 2-5 метрів за секунду.